Добрий вам.
Ми хотіли попасти в квартиру номер 72, другий під'їзд.
То ваша квартира чи ви ріелтор?
Наша квартира.
А, ваша, так? Є така квартира.
Є.
Наталія Зіняк з чоловіком вперше за рік має змогу потрапити до квартири, за яку, за словами Івана Зіняка, подружжя сплатило гроші понад 4 роки тому.
Я отримав свій ключ. Це ключ від моєї квартири, яку я проінвестував ще у 2020 році.
До того вам що казали?
До того мені сказали, відколи почалися суди, що мені сюди вхід заборонений.
О, ні, не покажемо. Замок, мабуть, поміняний.
А верхній?
А від верхнього ключа нема.
Верхній не підходить.
Квартира закрита, і на даний момент я розумію, що нам як пустили нас до квартири, так зразу не пустили.
Верхній.
У подружжя Зіняків у руках договір купівлі-продажу квартири у житловому комплексі «Козацький», укладений в 2020 році.
На той час адреса була Виноградна 175А. Коли будинок уже здався в експлуатацію, адресу змінили на Довженка 31В. Згідно договору, протягом року сплатили повну вартість за квартиру. Нам казали, що ми зможемо заїхати у другому кварталі 2022 року. І хочу зазначити, що у договорі купівлі-продажу зазначалося, що сума за квартиру не може бути змінена лише у випадку збільшення або зменшення площі квартири по БТІ.
Вартість придбаної квартири на той час становила майже 22 тисячі євро, каже Наталія Зіняк. Після сплати всієї суми подружжя одержало доступ до нової оселі і очікували на офіційну здачу будинку в експлуатацію.
У 2022 році розпочалася війна, важкий для усіх час, і ми пов'язали оцю затримку здачі квартири саме з важкими моментами для всіх. І чемно очікували того моменту, без всяких претензій, коли нам дадуть знати, що квартиру можуть нам передати. Але у 2024 році, в серпні місяці, коли я була у бойовому відрядженні на Донецькому напрямку, зателефонував чоловік і повідомив, що його викликали в офіс до Socium Developer, де сказали, що для передачі квартири йому необхідно буде заплатити кошти в сумі більше як 10 тисяч гривень за кожен квадратний метр, що становило більше як 800 тисяч гривень. В інакшому випадку нам квартиру не передадуть.
Там були три забудовника. САТП, це спеціалізоване автомобільне транспортне товариство, в якого ми безпосередньо брали квартиру, спілка учасників АТО та житловий комплекс «Козацький».
ТОВ ЖК «Козацький». І між ними відбулися неузгоди. Керуючи цим конфліктом, вони тепер вимагають кошти не з того, скажімо, поганого співзабудівника, а вимагають кошти з інвесторів.
Зі слів Івана Зіняка, під час однієї з розмов представник будівельної компанії пропонував повернути їм гроші за курсом, актуальним на момент купівлі квартири.
Мені було сказано, що моя квартира буде, точніше, що це не моя квартира, а їхня квартира, і вона буде продана. Що вони мені безпосередньо рекомендують або, як вони зараз говорять, реінвестувати, тобто двічі купити свою квартиру, або просто йти до суду.
Сьогодні ми отримали ключик від ключника, сказав, що можна зайти. Оскільки я бачу, що не відкривається.
За квартиру, до якої тепер не мають доступу, це подружжя сплатило орієнтовно 25 тисяч доларів, каже Марія Галушка. Оселю, розповідає жінка, придбала у червні 2023 року. Після місяців очікувань їм відмовили у видачі ключів від квартири.
Ми приїхали у соціум, а вони сказали: ви документи маєте, але ви є другий власник на ту хату, хата перепродана. А я кажу, як перепродана, як я другий власник? Як я заплатила, кажу, у СТП, а як я це? Так, ви не маєте квартири. Нам сказала та юристка, жіночка, я шок дістала, тиск піднявся, цукор піднявся, я розплакалася і далі плачу. Як гроші вложити і хату не мати.
Багато залишилось в очікуванні, що відбудеться, яке суд прийме рішення, тобто чи в користь інвесторів, чи в користь забудівників. Це перше, тобто багато людей в очікуванні. Є безпосередньо більше 30-40 людей, які судяться, є в судовому процесі, і є, я не знаю, яка велика кількість вже заплатила ці кошти.
Наприкінці зйомки сусіди в поштових скриньках побачили квитанцію за сплату комунальних послуг, адресовану іншому власнику.
Тут є на мою квартиру номер 72, як ви бачите, з газових мереж, але, на жаль, чомусь не вказана моя фамілія.
Ця квитанція, я бачу, що Довженка 31В, корпус 1, квартира 42, яка належала би нам на право власності, але тут є інший власник.
Якщо ми глянемо у договорі початку будівництва комплексу багатоквартирних житлових будинків з 2019 року, тут зазначено представник громадської організації Івано-Франківська обласна спілка учасників та інвалідів АТО, та сама людина.
Так, казав.
На офіційному сайті Асоціації західноукраїнських забудовників зазначено, що житловий комплекс «Козацький» є проєктом будівельної компанії «Соціум Девелопер» і мав кількох замовників – громадську організацію «Івано-Франківська обласна спілка учасників та інвалідів АТО» та приватне акціонерне товариство «Спеціалізоване автомобільне транспортне підприємство 0901», в якого Іван Зіняк й придбав квартиру. За даними онлайн-сервісу «Юконтрол», кінцевим бенефіціаром підприємства є Роман Тимків, екс-депутат Івано-Франківської міської ради та колишній директор Львівського бронетанкового заводу. У 2020 році Вищий антикорупційний суд звинуватив його у декларуванні недостовірної інформації. Пізніше суд скасував свій вирок. Партнерські відносини з АТП 0901 за ініціативи іншого замовника будівництва розірвали у 2023 році. Про це у телефонній розмові Суспільному розповіла представниця будівельної компанії «Соціум Девелопер» та житлового комплексу «Козацький» Наталія Гаврищук.
Ініціатором звернення була громадська організація, яка є зараз єдиним замовником будівництва даного об'єкту.
Згідно з рішенням суду, угода між партнерами була припинена у зв'язку з тим, що САТП 0901, укладаючи договір, фактично ввів в оману партнерів щодо інвестиційного вкладу, каже Наталія Гаврищук.
Звичайно, у нас є претензії, тому що компанія через
Людини немає. В якій формі ви їх висловлюєте? Ви зверталися в судові інстанції?
на даний час судового спору цивільного чи господарського немає.
Впродовж півроку сім'я Зіняків права на придбану квартиру відстоює в Івано-Франківському міському суді. Під час чергового засідання 25 червня представник САТП 0901 Юрій Грица заявив, що відношення до спірного майна підприємство не має.
САТП втратило свої майнові права на квартири, які було повинно отримати, і, зокрема, на квартиру, яку повинно було передати позивачу Зіняку. В зв'язку з цим, з метою встановлення юридичної визначеності в даних відносинах, ми подали позов про розірвання даного договору.
Представник Івано-Франківської обласної спілки учасників та інвалідів АТО Андрій Абрамюк позицію громадської організації озвучив так.
Вважаємо, що у позивача відсутні правові підстави визнання права на спірну квартиру, оскільки у ПрАТ САТП продавця за їхнім договором припинилися майнові права на спірну квартиру з моменту прийняття рішення щодо визнання недійсним договору про участь в будівництві, укладеного 10.10.19 року.
Наступне судове засідання у цій справі, за словами судді Тараса Антоняка, заплановане на 1 липня. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кучержук, Роман Сукирко. Суспільне новини, Івано-Франківськ.